Доброго дня, колеги! На сьогоднішнє засідання комісії з питань регламенту, прав людини, законності, депутатської діяльності та етики в складі прибуло трьох членів. Кворум для проведення засідання комісії дотриманий. Веде засідання комісії голова постійної комісії Виговська Валентина Вікторівна. На засіданні присутні секретар сільської ради Ольга Фіть, е, ну, сільський голова по поважних причинах відсутній. Пропоную розпочати роботу засідання. Для протоколювання засідання потрібно обрати секретаря. Пропоную кандидатуру Брися Романа Миколайовича. Хто за?
Голосуйте.
Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Секретар комісії, засідання комісії Брись Роман Миколайович. Вам розданий порядок денний, ознайомилися із ним?
Звернення із порядок денний.
Пропозиції, доповнення до порядку денного будуть якісь?
Два питання. Два питання тільки звернення і порядок денний
Немає.
Переходимо до голосування за порядок денний, за основу та в цілому.
сесії.
За. Проти. Утримались. Рішення прийнято. Порядок денний засідання комісії. Про звернення Павлівської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Про затвердження порядку денного сорок шостої позачергової сесії Павлівської сільської ради восьмого скликання. Різне. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Про звернення Павлівської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представлено Президентом України Володимиром Зеленським. Слово для доповіді надаю секретарю сільської ради Фіть Ользі.
Ну, е, доброго дня ще раз. Е, До сільської ради надійшло звернення від учасника бойових дій і його побратимів про те, щоб на найближчій сесії розглянути питання щодо плану перемоги, який представив президент України Володимир Зеленський. Е, Хлопці просять розглянути це питання та підтримати його, щоб показати нашу впевненість, єдність суспільства, віру в перемогу. Є підписи <clears throat> на зверненні людей, які звернулися, тому, виходячи з цих умов, вирішено зібрати позачергову сесію і винести дане питання на розгляд сесії. Е, Про е, проект рішення про звернення Павлівської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Е, Даний план перемоги був оприлюднений на офіційному інтернет-представництві президента України. Був е, представлений президентом шістнадцятого жовтня двадцять четвертого року. Е, І так, вам зачитувати чи просто головні аспекти даного плану перемоги, то що він містить п'ять пунктів.
Ні, не треба зачитувати.
Перший пункт – це геополітичний характер, він передбачає запрошення України в НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Е- і є ще три пункти даного плану, які є засекречені і вони суспільству невідомі. Якщо не потрібно зачитувати, то ще скажу, <clears throat> дане звернення після прийняття має бути направлене до Президента України, Верховній Раді, а також нашим містам-партнерам. В нашому випадку це гміна, Рада гміни Войславіца, Польща, з якою ми підписали договір про співпрацю, для того, щоб вони також ставили питання України, її перемоги, миру на, в себе там на політичній арені першим питанням, щоб <clears throat> всі спільно разом зусиллями змогли якнайшвидше зупинити війну. Ось таке.
Хто за те, щоб рекомендований даний проект рішення, рекомендувати даний проект рішення на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утримались. Наступне питання про затвердження порядку денного сорок шостої позачергової сесії Павлівської сільської ради восьмого скликання.
Так. Стосовно порядку денного на е, черго-, позачергову сесію, е, на даний час е, два питання. Перший – це про звернення, яке, наді-, ну, яке просять хлопці розглянути, і про затвердження порядку денного. Тобто порядок денний складається з одного питання, яке ми зараз от розгляд-, розглянемо на, розглянули, точніше, на комісії і завтра на засіданні Ради.
Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утримався. Порядок денний розглянуто. Дякую усім за роботу.
Дякую. Питання різного, то зараз.
Нема.